Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо, наскільки зростуть і як зміняться виплати на дітей, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Зараз більш детальніше все розповім. Дивіться, хочу нагадати, що наразі держава прийняла рішення, що буде допомагати родинам на кожному етапі, починаючи від вагітності до першого класу родини, як дитини. Як це буде відбуватися? Дивіться, хочу нагадати, що допомога починається ще в період вагітності, пологи, коли ви в пол-, народжуєте пологи, та, відповідно, післяпологовий період. Хочу нагадати, що право на допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами у нас мають усі жінки, зокрема й неповнолітні, які не застраховані в системі загальнообов'язкового державного соціального доп-, е, страхування. Допомога призначається в ра-, в розрахунку сім тисяч гривень на місяць. Далі у нас йде допомога при народженні дитини. Нагадую, що допомога при народженні дитини першої та кожної наступної з першого січня дві тисячі двадцять шостого року у нас становить п'ятдесят тисяч гривень. Далі, пакунок малюка, вона залишається, пам'ятаєте, це одноразова натуральна допомога, вона є безповоротною, адресною соціальною допомогою. Ви можете або е, кошти е, отримати, або кошти наразі у нас становить е, сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень у дві тисячі двадцять шостому році. Така сума буде становити, ви одноразово можете отримати і витратити їх, або ж отримати в натуральній формі всі там речі, що необхідні вам е, при наро-, після народження дитинки. Не буду на цьому сильно акцентувати увагу, тому що хто готується до пологів, я думаю, що бачив, вже є багато дуже відео, які показують вміст пакунку малюка на сьогоднішній день. Далі, дивіться, значить, що ще міняється. Угу. Е, так. У дві тисячі двадцять шостому році ще в нас збільшується допомога для догляду за дитиною до досягнення неї однорічного віку, і вона буде надаватися у розмірі сім тисяч гривень. Це зараз, це ті, пам'ятаєте, коли народжували діток, і ми отримували вісімсот шістдесят гривень. Зараз до одного року держава буде виплачувати щомісяця сім тисяч гривень. Якщо дитинка має інвалідність, то сума буде більша десять тисяч п'ятсот. Далі, дивіться, ще, значить, Якщо ви вирішите е, в один рік, да, е, там, з досягнення дитиною одного року до трьохрічного віку йти працювати, то в такому випадку е, буде працювати програма «Є ясла» і буде надаватися грошова допомога з боку держави у розмірі вісім тисяч гривень. Якщо мова йде про дитинку, яка має інвалідність, то ця розмір такої допомоги буде становити дванадцять тисяч гривень. Далі, дивіться, ще буде така виплата, як є садок, але вона запрацює з дві тисячі двадцять восьмого року і буде становити щомісячну грошову виплату у розмірі вісім тисяч гривень. Далі залишається пакунок школяра на дві тисячі двадцять шостий рік. Якщо ваша дитинка першого вересня дві тисячі двадцять шостого року збирається йти в перший клас, то ви знову можете отримувати п'ять тисяч, можете отримати п'ять тисяч гривень. Це одноразова грошова допомога для учнів першого класу, пакунок школяра, вона призначається на кожну дитинку. Нагадую, цей закон набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо у вас виникають ще якісь питання, будь ласка, задавайте, обов'язково з вами про це поговоримо.